Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні розкажу про фільтр масляний. Так, скоро буде ТО, осталось там 20 годин до слідуючого ТО. Але я вже не дождався, побачив відео одне у Ютубі. Так, і сразу треба зробити, щоб більше ніхто так не робив. Фільтр оцей. Так, це такий самий для масла. Це ті, що ще в комплекті йшли. Так, у нас масло заходить ось сюди через багато дірочок, через отой клапан, а сюди через центральну виходить. І я побачив, як людина заливає масло сюди у фільтр. Потім воно то пропітує через бумагу. І коли перевертаєш, воно за клапаном нам остається. Ну, типа, щоб швидше закачало тиск, мотор. Але цього категорично робити не можна. Категорично. Потому що коли бумага намокне, її оцим воздухом, там вже остається воздух. І коли масло поступає, бумагу по-любому розірве, мокру. А так, закручуємо сухий фільтр. Воздух виходить потихеньку через сухий фільтр. І все, він дуже швидко маслом ну, наповнюється. Тобто не треба цього боятися. Сухий, тільки сухий фільтр. Резиночку тут намастили, закрутили і все, і заводимо. Якщо сумніваєтесь, можете затулити воздухана, щоб він не завівся. Затулити воздухан рукою, прокрутити стартером чуть-чуть і тоді заводить. Ну, заливати масло в фільтр не можна. Все, всім пока.